Сьогодні нам 4 роки. Прокат-Сервіс святкує своє таке маленьке день народження. 4 роки. 21-го року, 1 липня ми відчинились. Без шариків, тоді якось воно не склалося з офіційним, багато процесів затягнулось, багато процесів пішли не так, як хотілося, але десь приблизно от 1 липня було офіційне чи неофіційне відкриття. Багато часу пройшло за цей період, багато води, як то кажуть, витікло. Щось пішло не так, щось пішло так. Більшість всього сталося далеко не так, як гадалося, не так, як задумувалося. Війна свої корективи внесла, по суті, через 8, напевно, десь місяців після відкриття, коли цей ще проект був в зародиші, в такому початковому, підкосила його, але не вбила війна широкомасштабка. Дуже важкий вийшов початковий період, але тим не менше ми вистояли, ми ростемо, ми рухаємося, ми розвиваємося. Не побоюсь цього слова, ми є лідерами в Житомирі в сфері оренди обладнання. Такі для себе відповідаючи на два питання, чи відкривав би я цей проект, знаючи, як він буде рухатися і бачачи якби його майбутнє, сказав би точно, що ні. Але чи жалкую, що я відкрив, теж можу сказати, що ні. Так що дякуємо, що ви з нами, дякуємо, що ми разом рухаємося в майбутнє, розвиваємось, ростемо, працюємо. Прокат-Сервіс, оренда обладнання в Житомирі.